Її захищають справжні герої, неньки моєї, доньки й сини.
Незламні духом, мужні й сильні, творять історію і майбуття, щоб ти і я були завжди вільні, щоб мирним і радісним було життя.
Війна – це не сон, це жахлива реальність.
Громада. В непростий час ми випускаємо сьогоднішніх учнів. Складний, непередбачуваний. Звичайно, дев'ять років кожен із них жда-, чекав, коли вже закінчиться ця школа, коли пролунає для них останній дзвоник. Але я вас розчарую. Уроки для вас не закінчуються. Після того, як ви покинете стіни нашої школи, для вас почнеться довгий-довгий урок, довжиною в ціле життя.
Ваш класний керівник.
Надаємо слово Аллі Володимирівні Вірченко.
Протягом всіх дев'яти років ви йшли до цього дня. І вони пролетіли надто стрімко, але досить яскраво, наповнено і насичено. Із тих маленьких діток, які переступили поріг школи дев'ять років тому, із зляканими оченятами, які дивувалися всьому, що відбувається навколо, ви перетворилися у дорослих, красивих, розумних, свідомих громадян нашої України, які готові обирати свій життєвий шлях і впевнено крокувати по ньому.
Непросте доросле життя, у якому щодня доведеться робити важливий вибір, відстоювати власні думки та відповідати за прийняті рішення.
Нехай світлою буде ваша дорога у самостійне життя, вистелене добрими справами.
Буде у вас легка доля. Вона завжди буде терниста, завжди буде нелегко, але ви з усім справитесь, ви сильні, ви, ви <clears throat> мудрі. Я хочу подякувати всім вчителям, першій вчительці за те, що дала їм впевнений старт. І класному керівнику за те, що він привів вас сюди і викохав таких гарних і розумних діток. Хай вам долі завжди буде щастя, хай вам радість завжди буде. Щоб ви знали, що батьки вас завжди підтримують. Щасливої долі вам!
Будуємо разом рідну Україну.
Не дамо топтати оркам нашу землю.
Ми – покоління сильної, вільної та єдиної держави.
Україна починається з тебе.
І за сотні кілометрів від нашого дому в наших жилах буде текти козацька кров.
Як і Україна, ми незламні, самостійні, демократичні.
Тільки в такій країні, як наша, ми сильні духом та свідомі і вірні своєму слову.
Математику чи історію, географію, біологію – все зубрили ми, як ретиви, головне ми в душі красиві.
Комусь краще вдавалось чи гірше, але прагнули знати ми більше. На шкільній працювали ми ниві, головне, ми душею красиві.
Ми всі класна єдина родина, і в житті, і в серцях живе Україна. Позитив, талант, успіх буде. Головне, ми в душі справжні люди.
Промайнув рік птахами крилатими, і останній дзвоник співатиме. Випускний нас класний буде, головне ми в душі справжні люди.
За дружбу, за любов і ласку, за першу книгу й першу казку. Й дозвольте рідною, будь ласка, вас називати без вагань. Спасибі вам за те, що ваш душевний оберіг у початковій школі всім нам дуже допоміг. Це ваша віддана любов, тепло, і ваше схилене над зошитом чоло. І з вами добре, добре так було.
Спасибі вам, що янголом були ви охоронцем, що нам подарували стільки сонця, що вистачить на все життя і не на рік. Більше скажу, якби час повернути я міг, навчався б я у вас увесь світ.
Швидко вже чотири роки пролетіли, як прийшли до школи ми у перший раз. Початкові класи вже відгомоніли, скажем до побачення четвертий клас. Перша сходинка життя шкільного нас покликала останній раз. Прощавай, початкова школа, прощавай, початковий клас. Вищої науки вже на поготові, будемо вивчати ми настане час. Стануть у нагоді ті знання чудові, що найперша вчителька навчила нас. Перша сходинка життя шкільного нас покликала останній раз. Прощавай, початкова школа, прощавай, початковий клас. Прощавай, початкова школа, прощавай, початковий клас.
А серце матусі, а серце матусі мій колисковий співає, усіх на світ біди воно закриває, а татове серце таке велике, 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 воно називає синочком і маля, і дорослого чоловіка.
А серце матусі, любові та ніжності чаша, це вірність, це золото, це щастя наше. А серце батьків, е, життя людське таїть в собі, на чому превеликий світ стоїть.
А серце, а серце матусі не з діамантів коштовних, а з добра, відданості та ненчої любові. А татове серце на сонечко тепле схоже, воно пригріє і радить, і вирости допоможе.
А серце матусі таке, а серце матусі немов кришталь, прозоре, чисте, прозоре, тендітне, а серце матусі таке гаряче-гаряче, бережіть свою маму, дівчино і юначе.
Немов кришталь.
А серце матусине, мов пташка, випригує із цвітей, б'ється крильми і прячеться той своїх дітей.
А татове серце плекає мені.
А
Плекай, а татове серце плекає мені людину, і я назавжди для батьків їхня рідна дитина.
Дорогі, випуск... Дорогі випускники, сьогодні прозвучить для вас останній шкільний дзвоник. Сьогодні, можливо, як ніколи, ви відчуєте, що школа – рідний дім. Адже ви тут виросли, подорослішали, і сьогодні, в травневому подиху весни, вона сумує, прощаючись з вами.
Я співаю і радію, що живу я на землі, на землі, де сонце гріє, тепло й весело мені. Наша Україна, ти прекрасна й сильна, та щаслива й ніжна, як співаєш ти. Наша Україна нескорина й вільна, мудра та розумна, як навчаєш ти. Тече річка понад гаєм, наче небо в ній вода, соловей мені співає, Україна в нас одна. Наша Україна, ти прекрасна й сильна, та щаслива й ніжна, як співаєш ти. Наша Україна нескорина й вільна, мудра та розумна, як навчаєш ти. Ми багато мандрували, раз, два, три. Ми усюди побували, раз, два, три. І тепер вже знають діти, що найкраще в цілім світі ти, моя країна ти. І тепер вже знають діти, що найкраще в цілім світі ти, моя країна ти. Урожаями багата, Раз, два, три. У віночку кожна хата. Раз, два, три. Чорнобривці і калина в моїм серденьку єдина ти. Моя країна ти. Чорнобривці і калина в моїм серденьку єдина ти. Моя країна ти.
Славні козаченьки, наші соколята, Україна молить Господа за вас. Хай зустріне ненька кожного солдата, хай настане швидше перемоги час. Побажаєм від душі З С У рідненькі, щоб здоров'ячко було й сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт. Славні козаченьки, Бог оберігає, поверта додому із важких доріг. Хай у мирнім небі сонечко засяє, прийде перемога славна до усіх. Побажаєм від душі З С У рідненькі, щоб здоров'ячко було й сотню літ прожить, щоб стежина полягла рушником біленьким, і любов душі цвіла, наче маків цвіт.
Доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Щоразу стежка нас веде у клас, і сонце зустрічає тепло нас. У школі дорогі, учитель милий, дає поради, як пізнати світ. У школі дорогі, учитель милий, дає поради, як пізнати світ. Бажаємо терпіння і любові, вам, дорогі любі вчителі.
Здобули з вами мудрості у школі, подяка шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові, вам, дорогі любі вчителі. Здобули з вами мудрості у школі, подяка шана вам на цій землі. Ми стаєм дорослі, та пам'ятати будемо завжди. Гучний шкільний дзвінок, учительський урок, нелегку вашу працю і любов.